Іванович.
Чекайте ще раз.
Устич Юрій Іванович, проживаю в місті Тернополі по вулиці Академіка Гнатюка, 9-2, поруч з дитячим майданчиком. Ця історія почалася з приходом Коменерго замість КП «Новий світ». 23 травня 2012 року вийшов на подвір'я, побачив, що робочі якісь пиляють болгаркою споруди дитячого майданчика. Підійшов до них, питаю: "Хлопці, ви звідки?" "З Коменерго". Значить, з болгаркою вони не могли багато зробити, так як багато споруд там було. Прислали на слідуючий день газозварювальників і відомчий трактор, на якому була табличка «Коменерго». Газосваркою порізали на шматки всі дитячі споруди. Це було три гойдалки, маленька качелька, двоє брусів, дві лавки, великі такі драбинки, трикутна драбинка, дві драбинки, одна маленька, друга велика, півкруглі, троє брусів, підставку під штангу. Це був повноцінний дитячий майданчик і повністю в справному, придатному для використання стані. Пізніше я звернувся до начальника ЖЕКа з тим, щоб вони дали пояснення. О, і разом з тим зв'язався з кореспондентом «Тернополя вечірнього» Гадомською Любою. Вона прийшла, подивилася, сфотографувала ці всі труби, які стирчали з землі, могли травмувати людей і дітей. І пішли взяти інтерв'ю в начальника ЖЕКа Кравець Ігор Дмитрович. Він перелякався і пообіцяв буквально в місячний термін повернути все на дитячий майданчик. Ну, ми повірили, не думали, думали, що він дотримає слова. Зробили збори. Значить, цей Кравець Ігор Дмитрович прийшов на цей дитячий майданчик, верніше, вже на місце, де був дитячий майданчик, разом з майстром ЖЕКу, яка зараз начальник дільниці, майстер Чорненька. Вона почала заперечувати, що тут це дитячий майданчик не наш, ми забрали тільки своє майно з дитячого майданчика. Значить, майно вивезли в напрямку ЖЕКа, коли спиляли. О, прочекавши десь місяць, Дзвоню начальнику ЖЕКа, він каже, я роблю пісочницю. Через місяць знов роблю пісочницю. Він тягнув час. А тягнув час для того, щоб переоформити землю під дитячим майданчиком на пустир. Переоформивши цю, тайно переоформивши землю як пустир, вони оформили документи на приватизацію землі на підставну особу, яка проживає за 125 кілометрів і ніколи не була на цьому майданчику. Ваврик, по-моєму, фамілія. Фамілія Ваврик з далекого борщівського села. От. Заінтересовані, ясно, що і працівники ЖЕКу, вони хотіли вбити двох зайців. Перше, заробити гроші, і друге, нічого не робити, бо якщо є дитячий майданчик, то їм прийдеться виконувати якісь роботи, облагорожувати, прибирати. Вони в нас на вулицях не прибирали по 3 роки. І ніхто.
А до того часу хто майданчик прибирав?
Прибирали працівники КП «Новий світ», а до того ЖЕК номер 4. От. Значить, вони хотіли вбити два зайця одразу. Значить, позбавитися від обов'язків від виконання робіт, які їм положено виконувати, і заробити швидкі гроші. Ну, я думаю, без допомоги начальників, начальства, посадових осіб міської ради це не пройшло би, бо вже не одні хотіли будувати, і церкви хотіли будувати, ми відстояли, і житло.
Там було, а коли було з церквою?
Це ще Кудінова покійна почесна громадянка міста Тернополя писала це років 15 назад. Хотіли будувати церкву на тому місці.
На тому місці церкви.
Потім хотіли забрати під забудову викладачі фінансового інституту. Ми відстояли. А на третій раз вони, не сказавши, не обговоривши так, як має бути, з людьми, самовільно взяли, порізали, переоформили як пустир і приватизували на підставну особу. Значить, після статті в Тернополі вечірньому і жалобі нашій, колективній жалобі, де підписали 3 десятки мешканців вулиць Ясної, Гнатюка і Котляревського. Нам дали відповідь за підписом пана Лесіва, начальника управління житлово-комунального господарства, що почекайте, дитячий майданчик буде відновлено. Цим часом вони приватизовували ділянку. На другу нашу скаргу і другу статтю в Тернополі вечірньому було дано відповідь: знов чекайте, майданчик буде відновлено. О, в цей час начальник ЖЕКу поставив одну качельку замість трьох і пісочницю. Це менше, ніж 1/10 того, що було там. І прийшли відповіді на цю другу скаргу, що дитячий майданчик відновлений. От, за підписю знову пана Лесіва. Через тиждень прийшла відповідь з міської ради за підписом пана Стемковського, що дитячий майданчик відновлено. Ми написали третю скаргу. Третю скаргу до міської ради, що не треба обманювати людей. Люди бачать, як відновили, і з тим, щоб пан Стемковський і пан Лесів хоч під'їхали і подивилися на цей дитячий майданчик, як вони відновили. На третю скаргу прийшла відповідь за підписом, по-моєму, Макляка з управління житлово-комунального господарства, що Коменерго не має коштів утримувати цей майданчик. Ми не потребуємо кошти, ми згідні утримувати за свій рахунок, але хай повернуть все, що забрали звідти. Видно, комусь приватній особі паркан під хатою побудувати важливіше, ніж десятки, десятки дітей не мають де вийти і де займатися спортом, відпочивати, і старші люди відпочивали. Ну, бажання заробити великі гроші, а це більше, ніж півмільйона гривень. Якщо брати, що в центрі зараз одна сотка землі коштує 10 тисяч доларів, при теперішніх цінах це майже 1 мільйон гривень. От. Приватизувавши землю на підставну особу через посередника, Ваврик, житель Борщівського району, продає будівельній компанії цей майданчик. Ну, ясно, що взявши гроші. Ці гроші вони Ці особи, які я називав фамілії, розділили між собою. От, і зараз відстоюють свої права. Мол, вони все зробили законно. Це є чистого роду корупція і нехтуванням побажання тернополян. Ну, що далі буде? Ми будемо воювати. От післязавтра відбудеться суд, на якому будуть мешканці наших вулиць, трьох вулиць. Ну, побачимо, що вирішить суд.